Розслідування причин вибуху в домі на вулиці Шевченко в Луганську ще продовжується, але спеціалісти вважають, що справа у порушенні правил експлуатації газу.
У каждого дома есть балансодержатель.
Повторення трагедії, на жаль, є можливим будь-де.
Он отвечает.
Газовики скаржаться на те, що власники квартир і представники фірм, що спеціалізуються на установці індивідуального опалювання, часто навіть не пускають до себе контролерів з перевірками. Хаос з нелегальним встановленням і перебудовою газового обладнання потрібно припинити, вважають учасники наради.
Значит, давайте мы а, таким вот образом определимся, что через тридцать дней у нас будет информация по каждой квартире в многоквартирном доме в Луганской области. По каждой. Поручаем эту информацию департаменту Ж К Х вместе с департаментом, э, с управлением П Ч С обобщить. И это обобщение направить в прокуратуру Луганской области. И обращаемся в прокуратуру с просьбой, с просьбой дать правовую оценку законности действий должностных лиц по этим вопросам.
І ще одна біда. На Луганщину повернулася спека, а разом із нею збільшилась кількість пожеж. Іграшки закінчились. Тепер кожного вечора усі керівники повинні докладати стан протипожежної безпеки голові штаба.
Я хорошо помню слова губернатора по поводу того, что учения уже закончились, учебу все прошли, теперь пора, значит, нести ответственность.